Іванка, а скільки часу треба, щоб вивчити польську мову? Це питання я чую дуже часто. Але щоб ви краще зрозуміли, як воно для мене звучить, це те саме, якби ви запитали мене: Іванка, у мене є п'ятирічна дівчинка-сусідка, скажи, будь ласка, коли в неї народиться перша дитина?
Е, що?
Я зараз поясню, чому воно настільки дивно для мене звучить і про що буде загалом сьогоднішнє відео. Я, звісно, що вам не дам конкретної цифри і дати, але ми з вами обговоримо ті чинники, які мають найбільший вплив на швидкість вивчення вами польської мови. І, відповідно, якщо ви вплинете на ці чинники, так ви зможете пришвидшити для себе цей процес. Тому беріть якусь чашку кави, чаю, сьогодні буде розмовне відео і починаємо. Спочатку я хочу, щоб ви дали відповідь собі на запитання, що для вас означає вивчити польську мову. Тому що для одної людини це, наприклад, вести якісь публічні заходи польською мовою, коли ви будете почувати себе абсолютно комфортно, там презентацію якусь робити польською мовою, не мати акценту і так далі. Для іншої людини це може бути комунікувати з поляками на якомусь базовому рівні в своєму побутовому житті, щоб не відчувати дискомфорту, знаходячись і живучи в Польщі. Відповідно, ви повинні в першу чергу знайти свій рівень. І дивіться, якщо вам треба рівень комунікувати з поляками, <laughs> не треба собі ставити планку, що я хочу публічно виступати. Бо то буде без сенсу, і публічний виступ, точніше, мати рівень для публічного виступу, це набагато більше сил і енергії. Тому дайте собі в першу чергу чесну відповідь на запитання, який рівень польської мене влаштує. І тепер перейдемо до прямих факторів, які впливають якраз на швидкість вивчення польської мови. Перше – це ваші базові знання і навички, а також ваша особиста швидкість сприйняття інформації. Це насправді той ресурс, який в нас закладений певною мірою на сьогоднішній день. І ми повинні дати собі чесну відповідь, а наскільки складно мені дається вивчати щось, а наскільки довго я, наприклад, запам'ятовую слова. Дам вам дуже простий приклад. Українська мова має дуже схожу граматику з польською мовою. Відповідно, вчитель на уроці може прийти і сказати: окей, сьогодні ми в загальному познайомимося з відмінками, от є там narzędnik, biernik, dopełniacz і так далі. І ви такі: блін, а що таке відмінки? Тобто ви цього не пам'ятаєте зі своєї школи, з української мови, і вам треба більше часу, щоб це переварити. Якщо ви дуже добре в тому розбираєтесь, ви доволі легко накладете одну інформацію на іншу, проведете певні паралелі, і вам то піде швидше. Відповідно, треба просто давати собі чесну, належну відповідь, а на якому рівні я зараз є, які в мене є предиспозиції, так? Але важливо розуміти, якщо ви, допустимо, зараз оцінили себе низько і такі: Блін, ну в мене слова вчити не виходить, вони просто не запам'ятовуються, граматику я не розумію. Важливо е, зрозуміти для себе і прийняти до уваги те, що е, навіть оці наші базові знання і навички будуть рости з практикою. Тобто, якщо зараз ви оцінюєте себе низько, якщо ви будете регулярно практикувати вивчення слів, е, будете розбирати якусь граматику, старатись говорити грамотно, то і ваші базові навички будуть рости. Тому навіть кажуть, що кожну наступну мову нам вчити набагато легше. Йдемо далі. Наш наступний пункт – це що саме ви вивчаєте, яка у вас програма, яким чином ви підходите до вивчення польської мови. Тут я вже, в принципі, розповідала навіть на каналі історію, коли на одних з перших уроків в школі іноземної мови, в школі польської мови, на якій я прийшла колись, будучи ще підлітком, ми вивчали такі слова, як нєдзвідь, ще якихось тварин. І чесно, я коли зараз думаю, я, напевно, реально вживала слово «нєдзвідь» за всю свою історію з польською мовою в розмові, ну, може, рази два. Що це означає? Якщо на самому початку ви будете присвячувати багато часу якійсь не дуже потрібній інформації, то більше часу ви будете собі цим займати, а по факту цю інформацію ви використовувати в своїй побутовій польській не зможете. І це стане проблемою. Це стане проблемою і в мотивації, через те, що ви не будете бачити результату, ви не зможете нічого сказати. І також буде проблемою, бо це займатиме вам більше часу, щоб дійти до комунікативного рівня.
У світі заплакав один котик. І цей котик я.
Тому, наприклад, в навчанні від Польський онлайн ми завжди концентруємось не на стандартній програмі по підручниках, як воно все йде. У нас є своя інтенсивна програма, яку ми розробили спеціально під те, щоб люди якомога швидше починали говорити польською. Тобто там ми концентруємося на найважливіших речах. Ми вчимося будувати речення, ми починаємо буквально з цього, для того, щоб вже після перших, наприклад, п'яти уроків ви могли базові речення сказати польською. Це, по-перше, дає вам таку дозу мотивації, бо ви бачите, блін, я вже можу говорити польською. По-друге, саме в цьому і фішка вивчення польської мови, щоб ви якомога швидше могли нею користуватись. Тому, якщо хочете якраз опиратися на найважливіші речі, приходьте до нас на навчання. До речі, до Дня Незалежності буде знижка двадцять чотири відсотки на всі наші продукти, тому обов'язково користуйтесь. Окей, відповідно, з тим, що ми вивчаємо, ми розібралися. Наступний пункт – це скільки часу ви можете щоденно присвячувати польській мові. І тут можна було б сказати, ну, чим більше, тим, звісно, краще, давайте по п'ять годин ви будете кожного дня вчити польську, але це також так не працює. Тобто ви повинні дуже чесно собі сказати, от при тих обставинах, в яких ви є зараз, не, не вигадувати ситуацію, от завтра я з понеділка прокинусь І буду вчити так багато ту польську мову, що того ніколи не станеться. Тому от при тих обставинах, при вашому робочому графіку, при вашому домашньому графіку, при ваших звичках, побуті, в яке місце, куди ви б могли вставити польську мову, куди б ви могли її додати.
Та треба, треба щось міняти.
Можливо, замість перегляду якогось серіалу ввечері після роботи дивитись той серіал польською мовою. Тобто дуже чесно оцінити, скільки в мене є часу в день, щоб чути польську мову, контактувати з польською мовою, вживати, використовувати польську мову. І таким чином, в кого буде більше контактів, це не означає сидіти три години за підручником якимось, чи виконувати вправи, чи вчити граматику. Тут саме про контакт, який в нас є з польською мовою. Чим більше у вас буде того контакту, тим швидше вона стане для вас такою побутовою, легкою мовою і тою, якою ви можете користуватися з легкістю. Наступний пункт – це розмовна практика. І це не завжди про носіїв. Перша розмовна практика, яка у вас буде, яку я рекомендую, це говорити з собою. Це створювати в своїй голові невеличкі діалоги, розігрувати невеличкі ситуації, які можуть з вами ставатись. Чим швидше ви це почнете робити, тим швидше ви почнете говорити польською, бо ви не зможете заговорити польською без того, що ви будете говорити польською. Банальна річ, але вона так працює. Відповідно, розмовна практика буде ключова. Починайте з першого уроку. Ми вже в перших уроках даємо вам завдання, де вам треба перекласти речення польською, створити речення польською. Ми, наприклад, даємо в курсі усні і письмові завдання, які вам треба написати. Наприклад, розкажіть про свій вчорашній день. Ви записуєте нам свою відповідь, і потім вчитель перевіряє, дає вам фідбек. Таким чином, ви одразу використовуєте польську мову для розмови, і ви по факту вчитесь цього ключового навику говорити. Тому, чим швидше ви це почнете робити, чим більше у вас буде оцієї розмовної практики, тим швидше до вас прийде польська мова. І останній пункт – це цікавість до мови. Він такий найбільш, я б сказала, <laughs> неточний, але що, що я маю під цим на увазі? Цікавість до мови – це коли вам не вистачає якогось слова, піти його знайти. Це коли ви почули якесь слово і не до кінця розумієте його значення, пошукати. Це коли ви любите слухати якусь музику, наприклад, польську. Це піти подивитися переклад пісні. Тобто отакі маленькі дрібненькі деталі, не знаю, переключитися і дивитися, любите дивитися щось про косметику, чи любите дивитися щось про природу, піти дивитися це польською мовою. І в таких базових речах проявляється ця цікавість. Дізнатися щось більше про польську культуру, дізнатися щось... І про культуру я не завжди маю на увазі картини, мистецтво і так далі. Дізнатися, про що жартують поляки, послухати їхній стендап, дізнатися щось про політику, про що вони говорять, про що сміються, що для них є проблемою. І таким чином, коли у вас є така базова цікавість, Ви, у вас по факту буде набагато більше контактів з польською мовою, і ми повертаємось до нашого пункту, що чим більше тих контактів, тим швидше до вас прийде польська мова. І це, в принципі, основні речі, які впливають на те, як швидко ви опануєте польську. Пишіть в коментарях, як ви оцінюєте ці навички у себе. Можливо, є ще щось, що ви вважаєте сильно впливає на швидкість вивчення польської. Також запрошую вас до нас на навчання, де ми за три місяці дамо вам базу польської мови. Ви почнете говорити польською мовою, і я навчу вас, що робити з тими навичками, щоб говорити, щоб їх ще більше розвивати, і польська мова прийшла до вас швидко, легко, і ви могли нею користуватися щоденно. Ще раз дуже дякую вам за перегляд цього відео. Ми зустрінемось вже в наступному. Życzę wam miłego dnia. Cześć!